А тепер вирушаємо до Лондона. Там відкривається ретроспективна виставка робіт ще однієї неймовірної жінки – художниці Йоко Оно.
Фанати Бітлз мають до неї низку претензій.
Костя, благаю. Зашореним фанатам не завадило б натягнути на себе мішок, аби навчитися бачити серцем.
Ой, якась глибина зараз, ти про що?
Про бегінг, Костя. Це один зі спільних проєктів Оно і Леннона. Зараз сам побачиш все у сюжеті.
У Лондонському музеї сучасного мистецтва Тейт Модерн відкрилася найбільша у Великій Британії виставка робіт японської авангардистки, активістки і співачки Йоко Оно. Нещодавно художниці виповнився 91 рік, і виставка Йоко Оно «Музика розуму» охоплює більше 200 її робіт, створених за понад 7 десятиліть. Представлену в лондонській галереї знамениту роботу під назвою «Війна закінчена» Йоко створювала разом зі своїм чоловіком, всесвітньо відомим музикантом, учасником гурту «Бітлз» Джоном Ленноном. Деякі фанати «Бітлз» звинувачують Йоко у розпаді легендарної четвірки і вважають, що без Леннона вона навряд чи досягла б такого визнання. Проте на момент, коли Джон і Йоко тільки зустрілися, жінка вже була відомою і популярною художницею.
I think very important collaborative works came out of her relationship with John Lennon.
Думаю, що зі стосунків Йоко Оно і Джона Леннона народилися дуже важливі спільні роботи.
So she came from kind of left field art world in New York, Tokyo.
Вона прийшла зі світу авангардного мистецтва Нью-Йорка і Токіо, він з рок-н-ролу, а разом вони робили те, що схоже на агітацію за мир.
He came from left field rock and roll. And together they made works that looked at campaigning for peace.
Вони створювали спільні арт-проєкти, у них є цілий каталог спільної неймовірної експериментальної музики.
They made collaborative art projects. So there's a whole catalogue of incredible experimental music that they made together.
І, на мою думку, їхній союз тільки посилив творче послання Йоко про мир в усьому світі.
And I think their union amplified Yoko Ono's work and her message for peace in particular.
Робота під назвою «Bag Peace» задумана Йоко Оно разом з Джоном Ленноном у межах їхньої кампанії з боротьби за мир наприкінці 1960-х років. Тоді пара вигадала концепцію бегізм від англійського слова «bag» – мішок, яка висміювала стереотипи засудження людей за кольором шкіри, статтю, довжиною волосся чи за будь-якими іншими зовнішніми ознаками. Відвідувачі виставки можуть одягнути на себе чорний мішок і так спілкуватися, підкреслюючи основну думку концепту: найголовнішого очима не побачиш, добре бачить тільки серце. Інсталяція «Набір білих шахів» – це ще один своєрідний коментар Йоко Оно стосовно війни. Гравці врешті-решт змушені зупинити гру, бо вже не здатні відрізнити свої фігури від фігур противника.
Додати власних кольорів, намалювати свої мрії та сподівання Йоко Оно пропонує прямо на своїх інсталяціях. Зокрема, на човні, над концептом якого художниця працювала багато років. Нинішня ітерація натхненна міграційною кризою, у результаті якої тисячі людей намагалися здійснити небезпечну подорож до Європи через Середземне море.
So I was really lucky to interview when she was here in London I found her the most remarkable experience, and I say experience because she's almost like a walking gallery herself.
Мені пощастило взяти інтерв'ю у Йоко Оно, коли вона була тут, у Лондоні, кілька років тому. Вона сама як ходяча галерея, наповнена поезією, пристрастю, болем, хвилюванням і думками. Я тоді вийшла від неї і почувалася так, наче після медитації.
So she is full of poetry and passion and pain.
На думку мистецтвознавців, нинішня виставка, хоч і позиціонується як ретроспектива, але перегукується з політичним сьогоденням світу.
Ця виставка дійсно актуальна.
So this exhibition is really relevant to today's world.
Ми бачимо війну в Україні, намагаємося знайти мирне рішення в секторі Газа.
We're looking war in Ukraine and in Gaza, and trying to find a solution to peace so that we can all live together as human beings.
Політичне мистецтво – це шлях вперед, адже перш ніж ми навчаємося читати, нас спокушають візуальні образи.
Виставка «Йоко Оно. Музика розуму» триватиме до 1 вересня 2024 року.